Так, всім підписникам та гостям каналу привіт! Ну що, друзі, так як я обіцяв вам, посівна продовжується. Коротше, приїхали ми по своїх городах, у нас городи невеликі. Такі 15-20 сот, де 30. І отак от сіємо. Площі невеликі, але що є, то є. Краще такі, як ніяких. Сівалочка наша працює. Так, друзі, перший город досіваємо. Блін, забув шплінта на місце поставити. Нічого. Далі другий. Це у нас тут в минулому році капуста була. Це ще. Бачите, від капусти пооставалися. Ну, нічого, тут площа непогана, будемо сіяти кукурузку.
Так, друзі, процес йде у нас, да, бать?
Да, вже половину посіяли.
Половинка посіяна, ще половинка залишилась.
Добре, одне погано, маркера руками відкидати треба.
Ну да, це мінус. І також мінус того, що сівалка, коли при підйомі сівалки, то не можна виключати сівалку, да, бо буде, ну, як просів буде чи як.
Чого не можна?
Можна?
Дискове сцеплення виключаєш і все.
Ага. Ну, типу на підйом, коли кардан постійно крутиться. Ну, типу, вона розрахована на великий трактор. Да?
Да, МТЗ підйом.
Але нічого. Якось помаленьку,
Помаленьку. Має трактор, трошки вона
помаленьку, не спіша, як то кажуть. Так, це в нас тут що, капуста, да, була в цьому році? Ой, в минулому році була капуста.
Була капуста.
В цьому році плануємо що ж трошки сіяти.
Посіяти ж посіяли, значить плануємо.
Значить, плануємо. Будемо показувати, звісно ж. Так, що ми заїхали на нове поле, досипаємо, бо вже закінчилась. Ось така поляна, дивіться, як підготовлена. Брат приїхав культиватором, зробив красоту. Так, ну що, ми досіваємо свої городи. Батянь, що скажеш? Як результат? Порядок. Ну, звісно, вітруган, пилюка, да. Що є, що є, то є. В принципі, сівалочка з поставленою роботою справилась. Так що,
Будемо ждати сходів і показувати.
можна купляти нового трактора і таку сівалку, да?
Ну, така важка для його.
Треба якусь 50-очку вже, да?
ПС.
Ця важка, ну, на сороковку вона важка.
Коротше. Поживемо, побачимо, як то кажуть. Да?
Важка, і перестроювати треба неї, тому що кардана треба них, щоб, ну, есть шківа. Приводного шківа на турбіну треба них, щоб.
Ну, можна якось зробити переходну.
Ні, його просто треба буде опускати, як ми коли я опустить трошки нижче, там є куди, я дивлюсь. І ремні просто більше поставити, і все.
Ага. Так що, друзяки, на цьому будемо завершувати відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім пока.
Пока. Хай сходить.
Ждемо дощу.